В умовах війни українці об'єднуються у боротьбі за незалежність та свободу своєї країни. Багато громадян прагнуть стати частиною Збройних сил України, проте не завжди знають, якими шляхами це можна зробити. Саме тому в Україні створено рекрутингові центри, які допомагають людям реалізувати своє прагнення стати на захист держави. На сьогодні в Полтавській області працює п'ять рекрутингових центрів, один із яких знаходиться у Кременчуці, в приміщенні Центру надання адміністративних послуг за адресою вулиця Покровська, чотирнадцять. Робота центрів рекрутингу полягає в наданні необхідної інформації всім охочим, допомозі з оформленням документів та супроводженні кандидатів до військових частин, що в свою чергу сприяє розширенню можливостей для військової служби. Крім того, центри надають допомогу військовим, які виявили бажання перевестись до іншої військової частини з поважних причин, або тим, хто самовільно залишив частину.
Ми допомагаємо у пошуку вакансій на військову службу цивільних людей, які бажають служити, які вмотивовані. Допомагаємо. Наша консультація безкоштовна. Ми не маємо ніякого відношення до Т Ц К і ми не співпрацюємо з Т Ц К. І я наголошую те, що ми людей не зобов'язуємо. Людина може прийти до нас і просто отримати консультацію. Вона має право подумати, порадитися з рідними, вирішити своє відношення до військової служби. Треба підтримувати, треба захищати нашу рідну Україну. А хто, як не ми?
Рекрутингові центри відіграють ключову роль у забезпеченні Збройних сил України мотивованими та підготовленими бійцями. Завдяки їхній діяльності громадяни отримують можливість стати частиною військової системи та зробити свій внесок у захист країни, що в свою чергу зміцнює обороноздатність нашої держави. Нагадуємо, що за детальною консультацією громадяни можуть звернутися до рекрутингового центру за адресою вулиця Покровська, чотирнадцять з восьмої до сімнадцятої години або за номером, вказаним на екрані. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.